У кабінеті власника того виробництва постійно перебував його давній друг, колишній працівник адміністрації президента. На пенсії він вів для компанії якийсь аналітичний проєкт. Коли ми з власником обговорювали проміжні результати співпраці, цей аналітик часто сидів поруч і уважно слухав. Одного разу після чергової зустрічі він несподівано питає: "А яка в тебе освіта?" Кажу: якщо академічна – економіст, університет Каразіна, а якщо більш специфічна, то він питає: тобто ти не закінчувала лондонську школу бізнесу чи щось подібне? Я кажу: ні, не закінчувала. Він подивився пильно і каже: цікаво, такі сильні аналітичні здібності і така посередня освіта. Якби знав тебе раніше, забрав би до себе в адміністрацію президента. Мені саме такий аналітик був потрібен. Можна було б сприйняти це як комплімент, але <laughs> мене тоді зачепило. Посередня освіта? Я завжди ставила практичні навички вище за теоретичну освіту, хоча й не знецінювала академічну. Закінчила з відзнакою університет, вступила до аспірантури. Щоправда, не закінчила через народження спочатку однієї дитини, потім другої. Регулярно навчалася, підвищувала кваліфікацію, вела власний бізнес, працювала з іншими підприємцями. Але ця розмова розбудила нарцистичну частину мене. Я хочу, щоб в мене була виняткова непосередня освіта. Ця думка застрягла в мені та почала жити власним.